Велику втіху і відраду. Віруючи вже самим прикладом Воскресіння Христового, переконані, що з відходом нашого тіла в місце загального упокоєння не все закінчується. Для людини найтяжчою і найстрашнішою є смерть, тому що вона обриває всі кращі почуття і думки, закінчує всі труди і турботи, все, чим живе людина. Воскресіння Христове дає нам надію, що смерть не припиняє життя людського духу, вона переносить нашу душу в те життя, яке не має кінця. Усі ми знаємо, якими гіркими бувають для людини її земні страждання та немічні в земному житті хвороби. І як би не примножувалося земне благополуччя, на землі не перестануть вмирати люди. Втрата близьких хіба не є горем для кожного з нас? І в якому б достатку не жили люди на землі, вони завжди будуть зі сльозами проводжати до могили тих, кого любили. Воскресіння Христове дарувало нам віру, сильнішу за ті страждання. Воно дає нам силу перемагати їх, бо радість Воскресіння Христового для всіх християн є джерелом світла, мужності й сили. Нехай не подумає хтось, що цієї радості у Воскреслому Господі достойні тільки люди святі, подвижники, пустельники. Це радість дарована і нам, слабким і грішним, дітям Отця Небесного. Святитель Іоанн Златоустий у своєму пасхальному слові говорить: нехай ніхто не оплакує гріхів, прощення бо засяяло з гробу. У ці пасхальні дні сердечно вітаю вас, первосвященні архіпастирі, боголюбиві пастирі, чесне чернецтво, улюблені браття і сестри, зі святом світлого Христового Воскресіння. Поздоровляю з Пасхою Христовою Президента України, український уряд, Збройні сили нашої держави, всіх християн України і весь український народ. Сердечно вітаю зі, зі світлоносним святом все українство у всіх країнах світу, на всіх континентах. Відзначаючи святу Пасху, будемо зберігати в розумі і серці великодну Радість Воскреслого з мертвих. Свята Церква закликає і вчить нас жити в мирі, любові, в усякому благочесті й чистоті, чесною працею служити ближнім, всьому українському народові і українській державі, щоб в день нашого Воскресіння бути достойними вічної радості з воскреслим Господом і Спасителем нашим, якому належить слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України. Пасха Христова, дві тисячі десятий рік. Місто Київ. Христос воскрес!
Ще молимо за змилування життя своє, здоров'я, спасіння, помилування, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо тобі, Господу Богу нашому, вислухай голос моління нас грішних і помилуй рабів своїх, Юрія, Михаїла, Світлану, Марію, Любов, Володимира,
Прости меня, дорогі брати і сестри.
Складімо нині Всяких відкладімо життя
Христос воскрес! Зараз, дорогі брати і сестри, ми вийдемо на вулицю, тому що більшість наших прихожан є на вулиці зараз. Вітаю їх також, не тільки тих, хто, кого наочно зараз бачу в храмі, але всіх тих, хто зібрався під храмом, де прочитаємо ми молитви на освячення пасок, на освячення всіх.